Кафедра загальної педагогіки та андрагогіки Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка запрошує на навчання на спеціальність А один «Освітні науки» за освітньою програмою «Освітні педагогічні науки» другого магістерського рівня вищої освіти та освітньою програмою «Освітні педагогічні науки» третього освітньо-наукового рівня вищої освіти.
Освітня програма «Освітні педагогічні науки» другого магістерського рівня вищої освіти для вас, якщо ви хочете стати високопрофесійним педагогічним працівником у галузі педагогіки вищої школи, відкритим до змін та інновацій, здатним не лише навчати, а й надихати.
Освітня програма «Освітні педагогічні науки» другого магістерського рівня вищої освіти розкриває основи професійної підготовки до здійснення викладацької діяльності в університетах та закладах вищої освіти на засадах особистісно-гуманістичної парадигми вищої освіти України.
Можливо, ви прагнете змінити освітню систему, розробляти нові методи навчання та використовувати сучасні технології в освітньому процесі. Якщо так, то освітня програма «Освітні педагогічні науки» третього освітньо-наукового рівня вищої освіти саме для вас.
Освітня програма «Освітні педагогічні науки» третій освітньо-науковий рівень вищої освіти. Програма спрямована на підготовку висококваліфікованих науковців та педагогів, які володіють сучасними підходами до наукової та освітньої діяльності.
Тож запрошуємо всіх бажаючих на навчання на кафедру загальної педагогіки та андрагогіки.